Так.
Шалом. Шаббат шалом.
Шалом. Всіх вітаємо, наших братів і сестер, хто нас дивиться, хто нас слухає. Ми хотіли продовжувати спілкуватись з вами на цю тему. Божі заповіді, закон, благодать. По Галатам, п'ята глава Галатам.
Але спочатку ми прославимо Господа.
Да, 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 да.
Алілуя. Славимо Тебе, Господь.
Боже, дякуємо Тобі.
Ти достойний всієї слави, всієї хвали.
Алілуя.
І в цей суботній день ми хочемо заспівати Тобі веселу пісню.
Так.
Слова там такі. Ми будемо співати на івріті, але переклад там такий.
Угу.
Ем, Бог дал радость нам, будем петь Ему святые, возносить Его имя, прославлять Его имя.
Так. Мгм.
Эм, Радуйтесь в Господе, радуйте, давайте возрадуемся, пробудитесь, братья, с радостным сердцем.
Мгм. Угу.
И Хава, Нагила, Хава, Нагила, Хава, Нагила венисмиха. Хава, Нагила, Хава, Нагила, Хава, Нагила венисмиха. Хава не ранена, Хава не ранена, Хава не ранена, ранена, Хава не ранена, Хава не ранена, Хава не ранена, венисмиха. У, ру, Уру, Ахим, Урахим, Балев Самерах, Урахим, Балев Самерах, Урахим, Балев Самеах, Урахим, Балев Самерах, Урахим, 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 Балев Самеах. Радуйся в Боге, радуйся в Боге, радуйся в Боге и веселись. Радуйся в Боге, радуйся в Боге, радуйся в Боге и веселись. Бог дал нам торжество, радость в руке Его. Будем ликовать, будем танцевать. Пред Ним ты не молчи, радостно закричи, руки вознеси, пой псалмы. Бог дал радость нам. Будем петь Ему святые, будем петь Ему святые, прославлять Его имя, возносить Его имя, прославлять, ликовать. Будем, будем танцевать.
Хава, нагіла, хава, нагіла, хава, нагіла, венісміхам. Хава, нагіла, хава, нагіла, хава, нагіла, венісміхам. Хава не ранена, хава не ранена, хава не ранена, венісміхам. Хава не ранена, хава не ранена, хава не ранена, венісміхам. У, ру, Уру, Ахім, Урахім, Белев Самеах, Урахім, Белев Самеах, Урахім, Белев Самеах, Урахім, Белев Самеах, Урахім, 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 Белев Самеах. Алілуя.
Алілуя, слава Богу, Боже.
Алілуя.
Ми молимось до Тебе, <clears throat> драгоцінний Дух Святий, просимо Тебе, благослови, благослови наше спілкування з Богом, наші спілкування е, з нашими браттями та сестрами. Ми запрошуємо Тебе, Дух, на це спілкування. Дух Святий, ми просимо Тебе, веди це спілкування, Дух Святий, е, говори, Дух Святий, в наші серця, в наші життя. Відкривай нам, Дух Святий, відкривай нам Божу волю для нашого життя, відкривай нам, Дух Святий, Божі духовні істини в Божому Слові, відкривай нам нашого Небесного Батька, відкривай нам Ішуа Месію, Божого Сина, відкривай нам, Дух Святий. Ти для цього і прийшов в наше життя, щоби нам допомагати, щоби нам служити. Алілюя, ми вдячні Тобі, Дух Святий. Алілюя, благослови це спілкування, щоб воно не було даремним, щоб воно було корисним для нас, щоб у цього спілкування були плоди, щоб через це спілкування змінювались наші життя, наші серця, наші характери, щоб через це спілкування ми більше і більше пізнавали нашого Небесного Батька, Єшуа Месію Божого Сина, пізнавали Божу любов, пізнавали Божу волю.
Да. Да.
Благослови, Дух Святий, щоб це спілкування воно було по духу, не по плоті.
Алілуя.
Алілюя, Дух Святий, алілюя.
І я помолюсь молитвою Аарона, первосвященника, за всіх, хто дивиться, слухає, і хто буде ще дивитися або слухати цей, цю е, зустріч нашу.
Веди нас в слові, Дух Святий, алілюя. Угу. Угу.
Яварехеха Адонай вейшмереха, Яэр Адонай панавалейха вихонеха, Исад Адонай панавалейха ваясем леха шалом. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да посмотрит на тебя Адонай светлым лицом своим и помилует тебя. Да обратит Адонай лицо свое к тебе и даст тебе шалом. Шаббат шалом. Аллилуйя.
Алілюя, алілюя.
Аллилуйя.
Так, добре, я відкриваю Галатам п'яту главу. Того разу ми <clears throat> да, прочитали п'ять віршів.
Читали п'ять віршів
П'ять віршів.
чи шість? Шість, мабуть.
П'ять віршів, да.
Шість.
А, читали ми: Христос визволив нас, щоб ми могли жити вільно.
Угу.
Будьте непохитні і не дозволяйте знову впрягати себе в рабське ярмо. І ми говорили з вами, що мова тут не про заповіді духовно-нравственні Божі, а що мова тут про, перше, законничество.
Угу.
От. Тому що іудеї, євреї деякі неправильно розуміли закон і заповіді Божі, і навчали, навчали інших віруючих із язичників, які в Галатії жили, навчали.
Угу.
От. Навчали тому, що повертали їх до закону, говорили, для чого нам Єшуа Месія, вірити в нього, його жертва, для чого нам Дух Святий, як ми спасаємося і виправдовуємося законом. От. Ми не грішники із язичників, ми праведники. От, у нас з Богом все добре на, в наших відносинах.
Прийшла якби гордість, да, в їхнє життя, що вони почали старатися угождати Богу своїми силами, полагаясь на виконання традицій, якихось предписань, ті, що їх навчали іудеї.
Угу. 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 Угу.
От, і таким чином переключились на сили свої, на плоть.
Угу.
От.
Так.
І це все було іскаження Тори, тому що Бог так не вчив в своїм, в своєму слові, в своїх заповідях.
Угу.
Те, що робили вони, так Бог не вчив робити.
Угу.
Це було іскаження, неправильне розуміння заповідей і, і старатися угодити Богу своїми силами.
Да, Божого закону. Угу.
Хоча Бог про це ніколи не говорив, щоб людина угождала Богу своїми силами.
Да, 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 да.
Да, написано, що старайтесь виконувати, але знову ж таки в цьому треба нам допомога Бога, допомога Духа Святого, тому що дійсно виконати Слово Боже своїми силами неможливо.
Угу. Угу. Неможливо і розум, да. Ну, їхня помилка була в тому, що вони думали, що Бог їм дав закон для того, щоб вони могли його легко виконувати і мати праведність і спасіння через закон.
Да. Угу. Угу.
Але Бог там зрозуміло пояснює, що закон був даний по причині гріха, щоб люди побачили, що таке гріх.
Угу.
От, тому що як не було заповіді, гріх був мертвий. Як прийшла заповідь, гріх ожив.
Побачили свою потребу, потребу в допомозі, в допомозі Бога, Духа Святого, щоб людина побачила, що вона кожного дня потребує Бога, Його сили, Його присутності в своєму житті і з'єднувалася з Богом, шукала Бога, от, не дивилась на себе, на свої сили.
Да. Угу.
Тому що дійсно людина слабка сама по собі, і людина не може багато чого, а Господь може все.
Угу. Так, так, так. Ну, у Павла вже ще одне дуже важливе, у Павла вже було откровення.
Угу.
Откровення було таке, що Бог, він е, дещо змінив у законі.
Угу.
Змінив у законі, він відмінив е, всі традиції, е, обряди, ритуали. Е, Бог це відмінив. От, воно вже все не потрібно, тому що, як написав, як в Єврея говорить апостол Павел, коли змінюється священство, то потрібно, щоб були зміни і в законі. Це в Євреям сьома глава, дванадцятий вірш. От, тому, ну так трошки напомним, що Бог, зв'яни, Бог дещо змінив у сфері священства, в сфері служіння і поклоніння в храмі. От, все це перевів такий в духовний формат, в сфері жертвоприношень.
Угу.
От, тому і всі ці ритуали, всі ці жертви, всі ці обряди, вони автоматично відпадають, вони не потрібно. От. От те, що ми говоримо, що і у Павла вже було тоді откровення, а дуже ясніше, краще він пояснює ці, це откровення в Євреям восьма, дев'ята, десята глава.
Угу.
Там і дуже гарно пояснює.
Угу.
От. Тобто ми далі продовжуємо говорити, що Христос визволив нас, щоб ми могли жити вільно. От, від, тому що ми знаємо, що обряди, ритуали, вони не тільки були а, ті, які сам Господь давав через Мойсея в письменній Торі, а також і були обряди, ритуали, придумані людьми.
Угу.
От, придумані людьми. Ну, якийсь маленький приклад.
От якраз Бог нас і звільнює, от, прийшов викупить нас від цього невірного розуміння Тори.
Приклад, да. Да. Mm. Да.
От, от раді цього і прийшов Господь, щоб нам, нас визволить від, або іскупить, там в четвертій главі, п'ятий вірш, да, находящихся в подчинении подобному законничеству.
Угу. Викупить, іскупить, викупить, викупить, да. Угу.
Потому что в той культуре, когда пришел Господь Машиах, норма была именно законническое искажение Торы.
Угу. Законничество. Воно було вище, ніж заповіді Божі.
Угу.
Оця е, усна Тора, яку придумали книжники, законники, фарисеї, е, усна Тора, це те, що Єшуа, Єшуа Месія називав е, заповіді людські, що предання старців.
Угу.
Вони поставили вище, ніж духовно-нравственні заповіді Божі. Але що ще важливо розуміти, що ще від чого Христос визволив нас, щоб ми могли жити вільно. Це зрозуміло в першу чергу від гріха.
Угу.
Від гріха. От. Не, від, не звільнив нас від заповідей духовно-нравственних, щоб ми їх не виконували, так? А звільнив нас від гріха.
Від нарушення цих заповідей.
Так, від порушення цих заповідей, щоб ми їх не порушували. Тому що порушення заповідей – це є беззаконня, це є гріх.
Угу. Угу. Так, це перша Іоанна, третя глава.
Ось, да. Ось для цього він і прийшов.
Угу.
Єшуа Месія для цього і прийшов, щоб нас звільнити, спасти від гріха, щоб ми могли навпаки виконувати Божі духовно-нравственні заповіді.
Да. От, тому що гріх – це порушення Тори.
От.
Це перша Івана три, чотири.
Так, так. Те, що ми не могли робити, скажімо, в древньому заповіті, ми тепер, ми тепер можемо робити в новому заповіті.
Угу. Угу.
Виконувати Божі духовно-нравственні заповіді.
Да.
От, ну, а, <clears throat> будемо далі читати.
Угу. Щось потрібно, я теж буду читати, кажи.
Угу. Да. Так. Е- Послухайте, я, Павло, кажу вам, якщо ви робите обрізання, то Христос нічим вам не зарадить. І все послання Галатів, тут в основному про це й мова. Про обрізання.
Про обрізання, да.
Про обріз... Тільки в п'ятій главі Галатам скільки про це говориться.
Тому що багато хто з язичників переходили в іудаїзм через обрізання, мікву, тобто крещення в воді.
Е... Угу. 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 Угу.
От, і щось третє ще було.
Е...
Міква, погруження.
Е... Гіюр це називалося, да, у них там ще.
Да, да, гіюр, да.
От. І е, за мікву хочу трошки сказати.
Mm.
За мікву. Міква – це те, що у нас ми називаємо зануренням в воду.
Угу.
Водним хрещенням, зануренням в воду. Міква. Коли язичник в ті часи приймав іудейство, він повинен був, щоб Бог його прийняв в свій заповіт, щоб цей язичник був членом народа Божого, він повинен був пройти всі ці ритуали, традиції, обрізання, от, міква в воді.
Угу.
Тобто, е, як, е, як Як ми думаємо, що водне хрещення – це щось нове з'явилося з приходом в новому заповіті Іоанна, погружаючого по-єврейськи, Іоанна Хрестителя і Єшуа Месії, Ісуса Христа.
Угу.
От. І люди думають, що занурення в воду – це щось було новим. Але ні, у євреїв е, занурення в воду продовжувалось півтори тисячі років. Ще починає від Мойсея. Вони не менш за нас знали щось про водне хрещення, занурення.
Угу.
Вони це практикували. У них біля храму стояли такі, да, такі басейни по дві, по три тони, бронзові чи мідні.
Міква, мікви, ці басейни такі. Угу. Угу. Або із камню
І, так, і вони там очищалися, да, занурювалися в воду.
перед храмом, да? В дворі, в, в дворі храму.
Це у них теж було як таке е, фізично вони очищалися, да, очищалися від різних гріхів, скверн, вони так рахували, нечистоти.
Угу. Очищення. Угу.
От, особливо робили це священники перед тим, як служить Богу і поклонятися в храмі.
Угу.
Тобто вони про це чимало знали. Ну, це у них ще означало занурення в воду, занурення в Бога, занурення в нашого Небесного Батька, занурення в віру.
Угу. Угу.
Вони це все дуже гарно розуміли.
Перехід в іншу віру.
Так, а в новому заповіті, в новому заповіті це все продовжувалось. Для євреїв нічого нового не було.
Угу.
Ми бачимо, що коли Іоанн і Єшуа Месія з учнями охрещували народ Ізраїля, то фарисеї, книжники, законники, вони не говорили, а що це ви тут придумали таке нове?
Угу.
Що це у вас таке за водне хрещення, водне занурення?
Угу. Вони так не, не, не думали.
Вони навіть на це не реагували, тому що це практикувалося постійно у них півтори тисячі років.
Не знали це. Угу.
От. А, <clears throat> і яка думка, ще яка важлива думка, що в древньому заповіті водне хрещення, занурення, воно було в ім'я е, Бога, в ім'я Небесного Батька, а в новому заповіті, в новому заповіті водне занурення, воно вже в ім'я Батька, вже в ім'я Месії, Божого Сина, і в ім'я Духа Святого.
Угу. Ну, угу. Да.
От, да.
Віктор, це ще в скині Моше, Мойсея, там Господь йому сказав же ж, як устроїть цю скинію, там в дворі перед входом в святое святих, вже внутрішній двор, там стояли в дворі е, стояв жертвенник мідний, наскільки я пам'ятаю, і ум- умива, і е, також такий умивальник, да, там, де люди також, або чи священник, чи люди, хто приносили жертву, вони там умивалися, тому що було багато крові, там же ж різали ці жертви.
Угу, угу. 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 Бронзовий умивальник, мабуть. Да. Угу. Угу. Угу.
І, ну, і взагалі перед тим, як входить всередину скинії, то потрібно було вмитися в цьому. Е, Я, я не пам'ятаю тільки, що спочатку, чи спочатку омовіння, чи потім вони е, жертви приносили, чи, чи навпаки, спочатку жертви, а потім омивалися в, в цьому.
Ну, вони робили і до цього, і після цього.
Да?
Обов'язково, тим більше, коли жертви вони приносили, <laughs> їм потрібно було, да, омиватися.
Щоб умитись від крові, то і да. Оце ще з тих пір, мабуть, да, оце що омовіння, це погруження.
От. Да, з тих пір. От, так. І ми повинні зрозуміти, що те, що Бог зробив в законі зміни, це для нас дуже просто і легко зрозуміло. І то не для всіх людей. До сих пір люди в церкві так ще думають, як тоді думали іудеї і євреї.
Угу.
Як люди зараз думають, що закон Божий цільний, або ми весь виконуємо його, або ми весь не виконуємо його. Але люди помиляються, люди помиляються на нашу думку. Бог зробив зміни в законі.
Угу.
От, і ці зміни – це те, що ми називаємо новим заповітом. От, бо,
Угу. Ну, він, він законодавець, він
да, це Божа Конституція, е, Бог, да, має право вдосконалювати, змінювати свій закон, не відміняти, а змінювати.
знає, як вдосконалювати свій закон. Угу. Угу.
І то ці зміни були е, для нас, щоб нам було краще, не гірше, як е, буває роблять в цьому світі зміни в законі, щоб людям було гірше.
Угу.
От. Але слава Богу, що Господь зробив ці зміни для нас, щоб нам було краще. І а, <clears throat> тому, а, тому іудеї, вони ще... А, і ми вже, коли читаємо Біблію, Древній і Новий Заповіт, то нам уже, ми бачимо у Біблії, Бог говорить про ці зміни, і ми їх вже бачимо і розуміємо.
Угу.
А тоді так євреї, іудеї не розуміли. Навіть коли їм сказав Ішуа Месія, йдіть по всім народам, до язичників, і робіть їх моїми учнями, моїми послідовниками, і навчіть їх виконувати все, що я вам заповідав.
Угу. Погружайте.
Але все рівно вони думали, що Бог їх буде приймати.
Не сразу, ось він повірив в Ісуса Христа, в його жертву, да, Бог приймає, а що потрібно знову е, пройти спочатку, да, через обряди, ритуали, через цей е, обрізання, через мікву, е, стати спочатку іудеєм, із язичників навернутися в іудея, от, а тоді вже можеш вірити в Ісуса Христа.
Угу. Якісь обряди, ритуали. Угу. Угу.
Але Павел, апостол Павло, він це все розумів, що це неправильно, от, що Бог язичників а, приймає без обрядів і ритуалів.
Так, так йому Господь відкрив.
Так, да, приймає от їх в члени народа Божого тільки вірою в Ісуса Христа, в Його жертву.
Угу.
От. А, от їм потрібно було не, не, не один десяток років, щоб це все зрозуміти, бо це було де щось нове. Якщо півтори тисячі років так було, от, наприклад, з язичниками, коли Петро а, з іншими іудеями, євреями прийшли до Корнілія, до язичників, додому, то ми знаємо, що Бог давав заповіді, наприклад, в письменній Торі через Мойсея, щоб вони а, не віддавали за язичників е, своїх заміж дочок, щоб діти їхні не женилися на язичних дочках.
Угу. Угу.
Е, а вже е, самі іудеї, євреї, вони додатково, е, додатково, скажімо, придумали такі ще традиції і обряди додатково, що в дом язичника
Не можна заходити, да?
не, не потрібно навіть заходити, не їсти з ним, не спілкуватися з ним разом, там, не бізнесом займатися, не молитися разом, е, нічого не, не можна робити.
Угу. Не їсти з ним. Угу.
От. І тому це все було нове, нове все це було.
Угу.
Коли Бог сказав Петру, те, що я очищаю язичників, прийшов час, коли я їх спасаю, тобто спасаю від гріха, звільняю їх від цього ідолопоклонства. Язичники не будуть тепер своїм ложним богам, ідолам поклонятися, а будуть, Бог говорить, мені поклонятися і служити. От, то, тому автоматично не буде вже ідоложертвеного, не буде цього духовного блуду. І тепер уже е, є можливість, е, є вже така можливість, щоб віруючі з язичників і віруючі з євреїв, щоб вони е, поєднувалися.
Угу.
Навіть е, в цій сфері е, женитись чи виходити заміж. От. Тобто Бог прибрав, прибрав всі ці ритуали й обряди, які розділяли язичника і єврея.
Ну, це, мабуть, вже мається на увазі, коли ну, в вірі вже і той, і єврей, і не єврей, коли вони приймають Господа.
У вірі. Коли Ішуа Месію приймають, да, приймають, да.
Це, да, це, ну, тому що, тому що багато, багато написано в Біблії, в Священному Писанні, і в Новому, і в, стар...
Тільки так, тільки через віру в Ісуса Христа. Mm.
і в Вічному заповіті, він не старий, він вічний заповіт.
Mm. Mm. Вічний, да.
Да, що, э, что, что общего у чистого з нечистим, да?
Угу, угу.
Тобто нечистими називались язичники, але коли вони вже, е, да, да, коли вони приймали Духа Святого, то Господь, Він очищав, і тому вже дійсно не було різниці між євреєм і язичником.
Угу. Що Бог очистив, да, да, да. Угу. Угу. Язичником, да. Ну вони ще це все так не розуміли.
Угу.
От. Вони, вони, чому вони були дуже здивовані, коли вони побачили, що е, Петро проповідує їм про Ісуса Христа, так?
Угу.
Е, ще навіть е, не дійшла справа до того, щоб вони там каялись і запрошували Ісуса Христа в своє серце, в своє життя, як свого Господа Бога, як свого Спасителя.
Угу.
Навіть до цього, до, до молитви покаяння і не дійшло, як вже на них е, зійшов Дух Святий, і вони почали молитися Духом, молитися на язиках, говорити іншими мовами.
Угу.
От, і вони були дуже здивовані. І ті, хто з обрізаних іудеїв прийшли з Петром, що е, Бог спасіння і дар е, Духа Святого дає язичникам, які ще е, не ставали іудеями, не обрізалися, не е, проходили мікву, занурення в воду, так.
Угу. Гіюр. Угу.
От, і це було щось нове, і їм потрібно було це все е- переварити, зрозуміти. От, і все це процес був, це все з роками, все з роками.
Угу.
От. Тому, тому Бог, а зако, законничество – це одне із, скажімо, із разновидностей гріха. Це неправильне ложне вчення, духовне про Бога вчення.
Угу.
Це і є гріх, від якого нас звільняє Ісус Христос і Дух Святий.
Угу.
Від законничества, от, від людських ритуалів, обрядів, а божественні обряди, ритуали Бог відмінив. От.